Дуже багато з початку війни ми прийняли вимушених переселенців. Це переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з деокупованих наших територій. І сьогодні по розрахункам десь порядка п'ятсот тисяч вимушених переселенців перебувають у Харківській області, і більша частина їх перебуває, звісно, в нашому місті, місті Харкові. Тому, що стосується того, чи можливо приїжджати, так, є певні можливості, є гуртожитки, бо ви розумієте, що Харків завжди був столицею студентства. У нас було дуже багато вишів, які навчали наших студентів. І сьогодні, коли студенти від'їхали з міста Харкова, то у нас є певні можливості, і ми сьогодні розміщуємо людей, розміщуємо вимушених переселенців, забезпечуємо всім необхідним для того, щоб вони могли нормально жити в нашому місті, місті Харків. Хочу сказати, що ми організували роздачу і годуємо безкоштовно сьогодні людей, і десь приблизно тридцять п'ять тисяч людей сьогодні отримують їжу безкоштовно у місті Харкові. Ми роздаємо цю їжу, готуємо і роздаємо в наших шкільних закладах. Що стосується роботи, то так, у нас є певні можливості, і ми працевлаштовуємо людей в наших комунальних підприємствах і запрошуємо для того, щоб вони працювали в наших комунальних підприємствах. Крім цього, є певні можливості наших виробничих підприємств, це виробничі підприємства державної форми власності, приватне підприємство, яке є в місті Харкові.